Снимай, снимай, снимай. Пошли, пошли, пошли.
З 1994 року співробітниками української «Альфи» було проведено 18 237 спеціальних операцій, з яких 4278 – це операції по припиненню терористичних проявів, фізичне захоплення, пошук та припинення діяльності незаконних збройних формувань. 1038 спеціальних операцій по забезпеченню безпеки учасників кримінального судочинства, співробітників СБУ і УДО та членів їх сімей, та 1862 операції по забезпеченню безпеки українських дипломатів в Республіці Ірак. Було затримано 50 найманих вбивць. Цю важливу для суспільства нашої країни і нелегку у виконанні роботу підрозділ виконав без втрат. Рівень підрозділу є надзвичайно високим, враховуючи інтенсивність і специфічність підготовки. Підготовка ведеться по декількох напрямах: вогнева, тактична, фізична підготовка, навички оперативного водіння та інші спеціальні напрями підготовки, які бійці центру удосконалюють впродовж всієї служби. Вогнева підготовка включає стрільбу з різних видів легкого стрілецького озброєння вітчизняного і зарубіжного виробництва, а також використання важкого озброєння. Навчання включає отримання навичок ведення вогню з різних статичних положень, а також під час руху. Бійці «Альфи» вивчають і відпрацьовують різноманітні тактичні прийоми, які використовуються під час проведення антитерористичних заходів, а також тактику охоронних заходів в умовах з високою мірою ризику. На полігоні Центру спеціальних операцій побудований сучасний кілінг-хаус, обладнаний відеокамерами спостереження, які дають змогу аналізувати дії бійців під час роботи у приміщеннях. Сучасні кулевловлювачі дозволяють моделювати ситуації будь-якої складності. На зміну пістолетам Макарова та автоматичним пістолетам Стечкіна прийшли українські форти, які мають велику ємність магазину – до 25 патронів, та дозволяють кріпити тактичний ліхтар та глушник. Також на озброєнні підрозділу знаходяться пістолети під патрон 9х19, Glock 17 та Heckler & Koch USP. Планується закупка штурмових гвинтівок Тавор та FN під натівський патрон калібру 223.
Фізична підготовка бійців включає до себе декілька дисциплін, серед яких розвиток силової витривалості, ігрові види спорту, кросова підготовка, а перше місце у фізичній підготовці займає рукопашний бій. 70% особового складу мають ступені майстрів та майстрів спорту міжнародного класу. До відмінної фізичної підготовки додаються здібності блискавично оцінювати ситуацію і приймати єдине вірне рішення, адже в реальних обставинах ризикувати доводиться не тільки власним життям, але й життям своїх колег, заручників та інших людей, що перебувають у місцях надзвичайних подій. В процесі підготовки співробітники спецпідрозділу освоюють навички оперативного водіння і отримують допуск до водіння оперативного автотранспорту і важкої броньованої техніки. Також бійці спеціального підрозділу вивчають і вибухову справу, види вибухових речовин та прийоми вибухового брічингу. Поряд з вищезгадуваними напрямами підготовки існує також ряд дисциплін, що виходять зі специфічних завдань Центру спеціальних операцій А і мають певний рівень секретності. Всі кандидати в Альфу повинні мати вищу освіту, бажаним є знання іноземних мов. Також висуваються високі вимоги до морально-психологічних якостей і фізичного стану кандидата. На етапі відбору відзначається спеціалізація бійця в майбутньому, і після проходження загального курсу підготовки боєць займається поглибленим вивченням свого напряму спеціалізації. Для виконання завдань, які можуть проводитися у важкодоступних місцях, в українській «Альфі» існує спеціалізація за видами доставки бійців безпосередньо на місце проведення спецоперації.
Структура Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України включає до себе декілька відділів, які спеціалізуються на певному виді доставки.